Путін лютує на Аллу Борисівну Пугачову. Сьогодні, у свій день народження, він наказує мобілізувати онука Алли Борисівни Пугачової, і просто під час репетиції у театрі Микиту Преснякова забирають на війну. Чому 31-річний онук Алли Пугачової залишився у Росії? Чи правда те, що Христина Орбакайте виїхала за кордон?
Я не грущу и не жалею.
А також нові стейтменти, тобто заяви від депутатів, щоб Аллу Пугачову позбавили усіх звань через те, що вона назвала росіян уже даже не холопами, а рабами.
Меня, простите, я одену очки, потому что у меня уже начинается это.
Да, мы сейчас еще немного.
Ничего, ничего, я просто это.
Да.
Ой, извини.
Вітаю, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Це мій офіційний YouTube канал, а ось це моя офіційна Facebook-сторінка. Якщо ви бачите мої відео на інших платформах або соцмережах, таких як Інформатор 24/7, будь ласка, блокуйте їх, тому що це шахраї, які просто крадуть усю мою роботу. Отже, сьогодні, 7 жовтня, день народження в Путіна.
Happy birthday to you.
Він наказує мобілізувати онука Алли Борисівни Пугачової на війну з Україною. Зараз детальніше про це, але нагадаю, що Путін був третім і наймолодшим сином у сім'ї. Двоє його старших братів померли у дитинстві. Причини смерті різняться, але жорстокість батька Путіна підтверджують усі. Він бив і знущався над Володимиром. Після юридичного факультету на Путіна чекала
школа КДБ, де навіть по прізвиську можна зрозуміти, як там до нього ставились. Там його називали «недопалок» або «бліда міль».
І ось ця психопатична міль, за словами психіатрів, сьогодні мститься усім, навіть таким великим людям, як Алла Пугачова. Отже, Микита Пресняков, син Христини Орбакайте, доньки Алли Пугачової та співака Володимира Преснякова. Зараз хлопцю 31 рік, тож він підпадає під мобілізацію в Росії. Проте, як пишуть російські ЗМІ, в армії Микита Пресняков не служив. І інформація з'явилася, що онука Пугачової забрали просто під час репетиції у театрі. Втім, у Московському губернському театрі цю інформацію спростували. Мовляв, востаннє Пресняков виходив на сцену їхнього театру у мюзиклі 22 вересня. Він був задіяний лише в одній виставі і в штаті театру не значився. Чому Пресняков залишився взагалі в Росії, чи на Росії, правильніше сказати?
У мережі кажуть, що Алла Пугачова після того, як поїхала з Росії, виставила на продаж свій знаменитий замок у селі Грязь під Москвою. Його вартість Примадонна оцінила у 17 мільйонів доларів. І поки він продається, за замком наглядає онук Пугачової Микита Пресняков. Відповідно, він у Росії перебуває у зоні ризику. Його дійсно можуть забрати на війну з Україною, враховуючи антипутінську позицію його бабусі і той факт, що повістки приходять і багатодітним чоловікам, які ніколи не служили, і людям з інвалідністю навіть. Нагадаю, що Христина Орбакайте народила Микиту Преснякова у Лондоні в 1991 році. Орбакайте розраховувала на те, що її син колись приїде туди вчитися у Великобританію, адже англійське громадянство хлопчикові, який народився в Лондоні, буде отримати нескладно, тому ж, скоріш за все, в нього є другий паспорт. Онук Пугачової по закінченню середньої школи відправився навчатися все-таки в США. Там він без зусиль вступив до Нью-Йоркської академії. Хлопець вибрав режисерський факультет. Протягом 5 років Пресняков-молодший вивчав ази світового кінематографа. Його вважали одним із кращих студентів на курсі. У 2009-му він отримав диплом бакалавра і повернувся до Москви. Був успішним актором, також музикантом, створив рок-групу. Його активно підтримав батько Пресняков Владимир і також мама Христина Орбакайте та Алла Борисівна. Майже під кожним дописом залишала коментарі, як вона його любить і як вона ним пишається. Тому Микита Пресняков дуже дорогий, ну як кожен внук для бабусі, надзвичайно дорога людина. І щойно з'явилося спростування цієї інформації, що онук Алли Пугачової Пресняков прокоментував свою мобілізацію в Росії. Пресняков сказав, чи справді його мобілізували на війну в Україні і забрали просто посеред репетиції у театрі. У телеграм-каналі артиста фани поцікавились у нього, чи це правда. На що Пресняков коротко відповів: «Фейк». Так само інформацію спростували і в Московському губернському театрі, звідки Преснякова нібито мобілізували. Ба більше, там розповіли, що він поїхав з РФ до США ще 3 тижні тому, до того, як його зіркова бабуся виїхала з Росії. Ось як коментують російські ЗМІ, пишуть також зараз. Він виїхав до Америки 3 тижні тому і всіх цим підставив. Зірвав декілька вистав, заказників, заплановані знімання. Замінити Микиту в театрі складно, оскільки в нього головна роль у виставі, прокоментували у театрі одному з РосЗМІ. Ну що, тоді це хід конем. Залишається лише поаплодувати Аллі Пугачовій за те, що продумала все наперед і все-таки відправила внука 31-річного Микиту Преснякова за кордон.
Також з'явилася інформація, що подруга російської співачки Алли Пугачової розповіла, що Примадонна вдруге поїхала з Росії заради своїх дітей, бо в школі їх почали цькувати через підтримку зіркової матері свого чоловіка Максима Галкіна, який у свою чергу засуджує злочинний режим Кремля. Про це сказала подруга Пугачової Любов Аксьонова в коментарі news.ru, пише Уніан. За її словами, двійнят Лізу і Гаррі в школі діставали питаннями про батька Максима Галкіна і його позиції по війні в Україні. Щоб уберегти своїх дітей, Алла Борисівна зважилася переїхати з ними в Ізраїль і, здається, з кінцями. Діти, для яких вона хотіла спокою, адже вони пішли в школу. Тиждень проходили, і їх почали настільки, мені відомо, цькувати. А де твій тато? А що, якщо в інтернеті зубоскалять, то і діти в школі будуть? А Гаррі і Ліза вже не по 3 роки. Вони дорослі, все розуміють. Приходять додому, ставлять недитячі питання, хвилюються, розповіла Аксьонова. Щодо старшої доньки Алли Пугачової, Христина Орбакайте довгий час залишалася далеко від скандалів своєї матері. Навіть спроби її мами набити морду Соловйову, Міхалкову і іншим там персонажам не викликали жодних протестів з її боку. Хоча і мовчить так Христина Орбакайте з приводу війни, але її постійно критикують російські ЗМІ. Там чучело, неказистую дочь Орбакайте макнули в помої. Про це теж писала сама Христина у своєму інстаграмі. Але в той момент, коли Алла Борисівна з дітьми сідала на приватний джет, вже йшла підготовка до похорону Бориса Мойсеєва. Білорус Борис Мойсеєв був один з найкращих друзів Алли Борисівни та Максима Галкіна, а також Христини Орбакайте. Адже довгий час Борис наглядав, був братом і навіть нянькою для Христини Орбакайте. Свого часу Пугачова часто залишала маленьку Христину під опікою доброго і дбайливого колеги. Ось тільки на прощанні спокійним ні Орбакайте, ні Пугачова не з'явилися. Цілком можливо, Христина не змогла відвідати похорон Мойсеєва через невідкладні справи. Можливо, справді пішла за матір'ю. Своєю версією з цього приводу журналістами поділився музичний продюсер Дмитро Ашуров. Дивно, звісно, вона виставляла пост після смерті Мойсеєва. Він навіть, до речі, друзі, залишив їй квартиру у Латвії на ім'я Христини Орбакайте. Настільки вони були близькими, але на похороні Христини не було. Він був її нянькою, Пугачова завжди довіряла їй Мойсеєву. Може, тут замішана якась внутрішня особиста трагедія або якась навіть хвороба, поділився своєю думкою шоумен. Але, думаю, Христина, Максим, Алла всі обрали шлях правильний, шлях правди, совісті і честі. А також розумний шлях, тому що підтримати Україну, Збройні Сили України, ми обов'язково переможемо, друзі. А їм ж теж потрібна репутація. І репутацію вони свою збережуть перед усіма росіянами, перед всім світом і так далі. Тому в них є теж свої причини.
Щодо Максима Галкіна, то він ще не зустрівся з своїми дітьми та з Аллою Пугачовою, адже він перебуває на концертах за кордоном і записав до своїх прихильників ось це відеозвернення. Дякую, що дивилися, ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі. Слава Україні, слава ЗСУ, вперед до перемоги!
Всем привет! Вот у меня тут друг спросил, не устаю ли я от такого количества переездов, гастролей, перелетов разных городов. И я в очередной раз подумал о том, что я вообще от этого не устаю, потому что все-таки я занимаюсь любимым делом. И я всегда благодарю Бога, что у меня есть такая возможность путешествовать по всему миру, видеть города. Так я увидел всю практически Россию за эти годы, много стран мира, где, может быть, никогда бы и не побывал, если бы не была возможность выступить перед моими любимыми зрителями. И я благодарен зрителям и благодарен Богу за то, что у меня есть такая вот возможность, что когда-то мне как-то намекнули, <laughs> видимо, сверху, что я могу этим заниматься, и я стал развивать это в себе. Это совершенно здорово. Вот я приезжаю в какой-нибудь новый город, новое место. Вот я никогда не был в Марбелье, где сейчас нахожусь. Совершенно потрясающая природа, умиротворение. Ну, конечно, так, наверное, все не передается, потому что, ну, скажете, море и море, но какой-то воздух особенный, температура воды какая-то такая классная, <laughs> бодрящая, прозрачность этой воды, прозрачность этого воздуха. Ну, классно, здорово. И еще ты знаешь, что скоро концерт. Это классно. И я стараюсь, вот когда приезжаю, обязательно по видеосвязи с детьми, с Аллой, я им рассказываю о том месте, куда я приехал, и какие-то фотки пересылаю, потому что им тоже очень это интересно. И с вами с удовольствием бы делился, дорогие подписчики, чаще, но не успеваю. Поэтому, да и вы, наверное, уже многое знаете. Я каждый раз <laughs> думаю, что-то вам снять, показать. Потом думаю, господи, ну они же многое уже видели. Но если вам что-то интересно, я обязательно постараюсь какие-то видео или фото передавать сюда, в Инстаграм. В общем, вам большой привет из Марбельи. Я буду некоторое время в Испании с концертами сейчас. И какие-то весточки обязательно вам буду пересылать, как и детям своим.